Облаштування пандусів та підіймачів в громадському транспорті, безбар'єрні тротуари та піднесені переходи. Саме в такому напрямку працює Вінницька громада, аби зробити місто більш комфортним та безпечним для людей з інвалідністю, мам з дитячими візочками та ветеранів війни. Вінницька міська рада вже більше 20 років працює над розбудовою безбар'єрного середовища в громаді. Це і пандуси біля будинків та багатоповерхівок, зручні підйомники в громадському транспорті.
Людмила Нецькіна вже 15 років пересувається по місту на кріслі колісному. За ці роки значно легше та комфортніше курсувати містом, бо раніше, каже Людмила, було важко самостійно дібратися до роботи чи квартири. Зараз за рахунок встановлення Вінниці пандусів в трамваях, підіймачів, облаштування безбар'єрних тротуарів, жінці стала не потрібна стороння допомога.
Це свобода, тому що я маю можливість, незалежно від того, чи є мені кому допомогти, чи немає, я маю можливість потрапити в ту чи іншу точку міста. Тому для мене це не то, що зручно, це життєва необхідність, щоб повноцінно брати участь в різних заходах і, в принципі, в житті міста.
Для того, аби люди з інвалідністю безперешкодно могли пересуватися містом, у Вінниці курсують низькопідлогові трамваї, а на вулицях ремонтують бордюри та сходи. Так, минулого року за проектом «Вінниця без бар'єрів» відремонтували перехід на вулиці Театральній, а нині тривають реконструкції на вулиці архітектора Артинова.
Восени минулого року було реалізовано ось цей пілотний проект на вулиці Театральна. На ділянці від Магістратської до Соборної було відремонтовано 12 перешкод, 12 понижень тротуару перед пішохідними переходами і приведено їх вже до відповідності до сучасних вимог. Місто взяло на себе зобов'язання також зробити паралельно ще одну вулицю і, власне кажучи, ці роботи, які зараз виконуються на вулиці Артинова, це продовження цього минулорічного пілотного проекту, на якому відпрацьовуються саме ці підходи, як правильно робити пониження, як виправляти ті проблеми, які є на тротуарах для руху маломобільних верств населення.
Для ремонту тротуарів та пішоходів у Вінниці обирають саме центр міста, бо він є найбільш людним. Надалі зручні тротуари будуть облаштовувати поблизу медичних закладів. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».